У Росії зазнав катастрофи пасажирський Ан-24. 48 осіб, які були на борту, загинули. Одна з версій трагедії – помилка екіпажу під час заходу на посадку за умови поганої видимості. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. В Амурській області Росії розбився пасажирський літак Ан-24. Борт вилетів із Хабаровська і через Благовєщенськ мав прилетіти в Тинду. У якийсь момент пілоти перестали виходити на зв'язок із диспетчерами. Як повідомив телеграм-канал Меш, на борту літака авіакомпанії «Ангара» перебувало 48 осіб, із них п'ятеро діти, четверо члени екіпажу і двоє працівники авіакомпанії. Пілоти перестали виходити на зв'язок під час заходу на посадку в аеропорту Тинда. Борт пішов на друге коло, після чого зник із радарів. До ймовірного місця аварії вилетів рятувальний вертоліт Мі-8. Спочатку не виключали, що екіпаж зумів здійснити екстрену посадку, через це аварійний маяк не увімкнувся. Пізніше стало відомо, що уламки літака Ан-24 було виявлено за 15 кілометрів від Тинди, попередньо в районі селища Кувикта. Фюзеляж зруйнований і горить. Про долю пасажирів поки нічого не відомо. Попередньо усі пасажири та члени екіпажу загинули. Одна з версій трагедії – помилка екіпажу під час заходу на посадку за умови поганої видимості. На пошуки постраждалих пасажирів і членів екіпажу вийшла піша пошуково-рятувальна група. Живих людей із повітря не виявлено. Залишається невелика надія на те, що їх удасться знайти пішими загонами, йдеться у повідомленні. Як писав главред, в Індії 12 червня теж розбився літак. Це сталося на заході країни недалеко від аеропорту міста Ахмедабад. На борту було близько 250 пасажирів. Зокрема, за попередніми даними, на борту було близько 250 пасажирів. Вважається, що інцидент стався під час вильоту рейсу до Лондона о 13:17. Небо на місці авіакатастрофи затягнуло чорним димом. Туди виїхали десяток пожежних та швидких. Водночас влада країни ще не повідомляла про причини катастрофи. Варто додати, що на авіакатастрофу відреагувала компанія Air India у соцмережі X. На даний момент вони з'ясовують подробиці. Агентство Reuters повідомляє, що на борту було 242 пасажири. Ресурс Flight Radar, де можна відстежувати повітряний трафік у реальному часі, повідомив, що сигнал з літаком було втрачено за лічені секунди після того, як він вирушив у політ.